Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Вийшла у нас обновочка. Вчора у нас був тех перерив десь приблизно, вроді казали, що і 7 годин. Коротше, доволі дохера так <laughs> часу гра була в тех перерві. І сьогодні у нас на наступний день виходять такі посилання, де можна забрати, якщо не помиляюсь, 5 боксів. Це точно, бо я нічого не дивився, я нічого не відкривав, просто щоб з вами це все зразу розгледіть. Коротше, сундучки, в яких лежать і скінчики, і оформи, і легендарні скіни. Коротше, що хочеш, можна там знайти. Ну і я сьогодні буду з своїх 24 аккаунтів це все відкривати. Так от, почнемо з моїх таких других таунхолів. Тут є аккаунти, які назавжди другі таунхоли, є аккаунти, з яких я просто недавно створив, щоб там була дев'ятка якась, десятка, вроді, да, це не пам'ятаю точно, ну, коротше, не суть. Так, давайте заберемо і забрати успішно. Ну, давайте. Так, come on, слухайте, це щось по типу стардропа, я так поняв, да, оце 4 таких шанси дають, да, щоб до легендарного получиться. Окей, я тоді давайте заскріншочу, це так прикольно виглядає. Так, rare, рарочний, rare. Ай, скільки не бий, йому не доходить, да, і ми, коротше, забираємо з рарочного сундука будівельне зілля, ну, чудово. Так, це да, все одно буде 5. Значить так, що там у нас 24 по 5, це хто там математик, будь ласка, <laughs> вирішить. Я вже там ось до зараз пооткривається все, да, і потім скажу, скільки ми сундуків відкриємо. Да, якщо що, то я навіть якщо не скажу, то в назві по-любому це напишу. Так, еліксира у нас доволі маловато, давайте буду пошвидше гепать по цій скринці, да і будемо забирати. Реально, ніхера такого годного. У мене взагалі з клану, що ви понімали, даже скін випав на кінга. Ну, круто, що я скажу. Ну, ми поки що з другого таунхола забираємо. Такий у нас говняний дропчик, ну що ми очікуємо, в принципі, не завжди, так сказати, буде бути везучим. Тому все, друзі, з цим аккаунтом. Реально, тут навіть його і сильно представляти не треба, просто звичайний аккаунт. Давайте перейдемо до наступного. І наші сундучки давайте ну, відкривати, забирати. У нас ще другий таунхол. Коротше, я вже порахував, ми сьогодні з вами відкриємо 120 сундучків в клеші. Ну це доволі круто звучить, я думаю, ми по-любому хоч щось годне виб'ємо. Поки що у нас два рарочних є, я, мабуть, рахувати їх так сильно не буду, да. Просто, я думаю, ви самі на очі побачите, навіть не треба рахувати, як це дуже рідко там. Навірно, легендарний все-таки сундук такий самий найрідший, да? Так, рарочний сундук, і нам падає непотрібне зілля будівництва. Ну, на цьому таунхолі по-любому не потрібне, ну що я зроблю так. Откуда у мене стільки ресурсів, хто мені скаже? Ладно, все, друзі. З цим аккаунтом закінчено, да. Що ми тут будемо, так сказати, <laughs> офіціально все робити на цих аккаунтах? Так, сундучки лутаємо і оце все відкриваємо. Рарочний сундук падає, 6000 золота ми получаємо. Ну і давайте, ну. Epic, nice! І це книжка будівництва. На цих аккаунтах вона мені сильно і не треба, тому байдуже, переходимо давайте далі. І нам впадає непотрібна декорація на різдвяні санки. Ну ладно. Слухайте, з цього аккаунта, в принципі, такий доволі непоганий дроп. Вже два епічних.
сундука. Ну це класно. Так, Rare, на жаль, не епік хоча б. Але окей, кстати, ми тут ще й лутаємо. Ну, у мене тут все одно, кстати, доступний Clan Castle. Давайте воно виставимо по приколу оце саночки. І з цим аккаунтом у нас завершено. Сундучки прийняті. Погнали відкривати. Ну, думаю, знаєте, все-таки оце два епічних сундука подряд. Ну, я думаю, це доволі рідко таке буває. Ми з вами вже можемо таке щось побудувати, як це доволі рідко, тому що ми вже чимало аккаунтів відкрили. Якщо точно говорити, то десь до 5 штук. Наверно, це четвертий зараз, мені здається. Так, ну поки що, ну тут чого такого годного не попадаюсь до Rare і нам оттуда. Кстати, з рерок, наверно, падають все-таки якісь баночки, а от уже з епіка падають якісь книжечки. Побачимо, що буде падати з легендарного. З легендарного, я думаю, там прикольні штучки попадають. Так, погнали. Ще у нас другий таунхол. У нас зараз багато цих других таунхол є. У мене їх, наверно, аж десь до <laughs> штук 10 є, ну, чуть-чуть. Нам, знаєте, головне пофіг, на якому аккаунті ми знаходимося, нам головне просто пооткривати сундучки, да й хоча б щось годне вибить з тих нещасних 120 сундучків. Ну, ладно, це, да, реально всякі епіки, ой, епіки, ну це вже чересчур, я кажу, на епіки жалкі сундуки, це дерев'яні, серебряні, так сказати, тобто це рарочні, ну, коротше, реально, вони безполезні, ну що поробиш. Так, друзі, давайте до next аккаунту. Так, let's go, погнали. Ну, поки що, come on, такий звичайний дропчик. Так, ну бляха, я не хочу просто зараз всі такі свої сили, сказати, витратити ці 120 сундуков, це все записати, но come on, нам треба сьогодні щось годне випити, ну серйозно. Оп. Епік, хорошо, а ну. Книжечка. Я, чесно, не знаю, яка тут максимальна, скоріше всього, якщо по ідеї, так, якщо воно працює як стардропи, то, наверное, легендарка і міфік ще є. Ну, зараз побачимо, що тут буде. Так, давайте. Оп. Епі, а ну. Ай, не легендарка, ну ладно. Так, два у нас зілля для будівельника. Окей, ну, хорошо, я вже так обрадувався, знаєте, сразу з двох тичок уже епічний випадає, але фіг там плавав, знаєте. Так, а ну, оп, оп. А, тут так не працює, як бравлі, що я можу 4 пальці сразу нажати і стардроп одразу відкриється. Так, ладно, rare. Я чесно не знаю, яка тут. Я не знаю, може ми сьогодні в цьому відосі попробуємо знайти максимальну рідкість по сундукам. Мені здається, це легендарно все-таки, але поки що, яку ми тут знайшли, це епічно. Так, забираємо. Окей, стандартний дерев'яний, ну. <laughs> Оце самий безполезний дроп, який я бачу, який поки що ми навіть вибивали. Да? Кому взагалі треба ресурси для DS? Come on, <laughs> хто цьому буде радий? Ще одне, ну спасибо. Уже два, так сказати, є на цьому аккаунті. Знаєте, як, не знаю, мені здається, що як будто на якихось аккаунтах якась прям метка стоїть, типа на це треба, щоб падало говно. А це що? А на другому, щоб падало щось годне. Так, сильні панкейки. Так, що це у нас таке? Hearty Meal. Так, сердечний перекус. Цей буст, він бустить юнітів, спели, осадки до максимального рівня для твого таунхола на 3 наступні батли.
Так, працюю <laughs> в Home Village. Окей, переводчик з мене никудишній, тому давайте переходимо далі. У нас якраз сундучки тут закінчились. Продовжуємо з вами відкриватися. У нас 9-й таунхол. Минулий, кстати, теж був. Ми вже закінчили з другими таунхолами, і у нас ось вже пішли чуть-чуть повище. Так, рарочний сундук мільйон золота. Кстати, а тут є вообще, типу, якщо в мене, наприклад, буде книжечка, вже буде, так сказати, в сховищі, чи мені зарахується друга? Оце інтересно. Ну, по ідеї повинно, це ж дроп. Тут ти нічого з нього не зробиш, якщо він тобі випаде. Так, окей, rare, ну поки що, ну, говніцо падає, чесне слово. Я розчарований, в принципі. Мені здається, тут такі шанси все-таки дай подкручені, хто буде тобі халявну форму, так сказати, просто давати. Так, погнали далі. Це у нас восьмий таунхол. Ну, знаєте, о. Шашличок чи що? Так, а ну, кстати, цей предмет щось роблять, як я розумію. Так. Це у нас було, напевно, минуле на відхилення щось, да? Ну, хер, типа сердечне відхилення, я оце точно не знаю. Так, Mighty Meal. Так, це бустить героїв тваринок, їхнє спорядження до максимального левела для твого таунхолу на наступні 3 битви. Коротше, дуже годна штука. Я давно чекав, щоб були бусти на спорядження, да? Ну і тут такі штучечки додаються. Так, погнали, давайте відкривати. Таке інтересне, є щось таке додають, щось ми дивимося. Я взагалі про це перший раз бачу. Я бачу, мене там соклани скидували, то хтось якраз цей шашличок і вибивав, як я пам'ятаю. О, так. Ну, боже, скільки не биться сундуки, ніяких легендарок тут ну не падає, чесне слово. Просто <laughs> якесь говніцо. Так, переходимо до next account. Граємо халяву на нашому проєкті без атак. А почему би ні, якщо є халява, то чому би її не забрати, а вдруг ми зараз оформу собі виб'ємо красивеньку і будемо з донатом, но без атак. Так, study soup, навчальний суп, що це? Ну це <laughs> точно не знаю, давайте чекнемо. Це Bubbling Broth Makes. Так, ця суміш робить твою лабораторію прискорювальну в 4 рази, тобто в 4 рази швидше на годину працює тільки в рідному сховищі. Ну, я не знаю, чи точно це bubbling, це типа жижа, рідина, це як я переклав, ну думаю, щось в цьому да й роді. Так, давайте далі. Опять це жижа, слухайте, да що ти будеш робити? Ну, якщо воно падає, це все звичайно, то значить це якесь говніцо. Так. Так, м'ясо будівельника, будівельне м'ясо. Так, давайте глянемо. Hearty bite that makes your... Так. Коротше, це я поняв. Bite — це м'ясо робить твоїх будівельників в два рази швидше, ну, всього на час. Працює в домашній деревні, на жаль, це для, типа, сумно, да, помічник будівельника, вегетаріанець, і він, йому не потрібні бусти. Ось так, бачите, як схитрували просто. <laughs> От вам, так сказати, потратили геми, а він, сука, вегетаріанець і не хоче прискоритися. Що ж будеш робити? Так, давайте, ми щось на цьому аккаунті затримали, сподіваємось, зараз щось годне випаде.
Але гаваніцо, як завжди, ще й на деревню строители, come on. Так, ну, по ресурсам, ну таке, ресурси мені тут треба, але я тут нічого такого годного, ну, не вкачаю. Давайте на теселки, в принципі, ми і так на цьому аккаунті. Я дуже давно на нього не заходив, то щось поставимо. Бараки ставимо. Air Sweeper ставимо, ну, коротше, все. Так, у мене, кстати, в сундучку вони лежать, але на цьому аккаунті вони нам не потрібні, тому йдемо далі. Другий таунхол. Ще зараз заберемо на третьому таунхолі, і я, напевно, вже пойду там знизу списка просто все подряд збирати. Тому що я можу теж трошки збитися і ще й не 2-4, а десь менше відкриємо. Да? То щоб цього не було, ми там вже пойдемо по всьому підряд. На основу ми наостанок залишимо таке саме інтересне. Maybe і саме класне оттуда щось випаде. Ну поки що не дуже сильно радують ці ресурси, які звідси падають. Ну слухайте, ну хоча б щось легендарне нам треба випасти. 120 грьобаних сундуков, ну неужели мені нічого не випаде? Так, третій таунхол полетів. Так, опять це обучаючий суп. <laughs> Як ми переклали. Так, це у нас силові панкейки, хорошо. Ну, вроді такі годні штучки, якісь полезні, знаєте, у нас і на три катки, але, ну, на жаль, що не, там, не на годину десь, да, це якось для будівельника щось іде. Всього на три катки. Ну, це маловато. Так. О, це щось нове. Тренувальне желе, як я поняв, да? Ну, желе вроді якось по-іншому ще може. Ну, давайте глянемо, почитаємо. Швидкий байт цього буде підтримувати тренування всіх юнітів, спелів і осадних машин. For 20 минут. Ага, на 20 минут або на 10 битв. Інтересно, ну, щось я тут косо може десь перевожу, і може щось тут непонятне будь. Так, давайте з цим аккаунтом ми завершили. Так сказати, вже я пойду реально знизу до верху, так і типу всім аккаунтам, там може буде щось у нас і 16-ка сразу йти, і якась може там сьома, да, ну коротше, там вже будемо все подряд гребти. І тут до мене в комнату зайшли, я не зміг продовжити записати, і тут мені попадав, нічого інтересного, але тут випало ось такий кланкасловий тортик, ось у нас третя іконочка. Коротше, він, як я прочитав, можна вообще протягом 12 годин брати любе КК безкоштовно. Ну, це класно, слухайте, якщо тим паче в клані, якщо, наприклад, не закриваються запроси, то просто взяв, активував. Даже якщо ти фармиш, тобі треба кланкасту, ти можеш не просити, а просто це <laughs> підключити і забрати собі на халяву. Ну, клас. На 10-му таунхолі залутим. Опа, нам ще тут щось <laughs> дають таке інтересне. Так, рарочний полетів. Нічого годного ми не відкриваємо. Стойте, навіть стардропи в Brawl Stars, в якому ще повна жопа падає, то там хоч більше шанси щось вибити. Я думаю, за 120 стардропів ми по-любому би вже 10 скінов десь би вибили. Да, ладно, це я переборщу, але десь 5 мінімум, я думаю, точно ми щось би класне да і вибили. Якусь легендарку ми точно би вже вибили, но тут нічого не падає в цьому Clash of Clans. Ой, так, ого, навіть столичне золото падає.
Я поняв. Так, давайте, з десятку у нас тут закінчено якраз. Другий мій рашерський аккаунт. Відкриваємо, погнали тут. Ну, бляха, мені щось здається, що чим ближче до кінця, тим більше шанс того, що я нічого не виб'ю. Ну, побачимо. Так, ага. Лям 600, рер. 20 каларку. Ну, not bad, знаєте, таке. Хоч на одне активування суперюніта буде вже нормально. І знову м'ясо, да. Не потрібні оці здібності. Ну, є деякі, що потрібно. З кланкаслом, то мені реально прям зайшла така ідея, що мене на халяву просить. То вже переходимо до моїх таких аккаунтів, на яких мені не безразлично погуляти, які я качаю активно, коли є час. І забираємо тут. Оце мені вже інтересно, що тут випаде. Сподіваюсь, щось годне дай буде. Так, рарочний полетів. 4 непотрібних сюрікена нам дають. Ладно, так, ще одна рар. Хорошо. Так, ну ладно, рудой нас не обділяють. Це хоча б щось. Третє таке. Я його взагалі не буду взяти. Так, епік і. Давайте. Ну, це годний дроп, я скажу, ладно. Хорошо, це чудово. <laughs> Так, ну тут вже покраще було. Да, один епічний сундук. Ми вже давно епічних сундуків не вбивали, ну хоча б щось вже <laughs> більш покращується. Так, погнали. Аккаунт Топант у нас. Так, почти лям Еліка. Ну, не знаю, щось, мабуть, годне, да. Ладно, ще у нас основа є, може там щось да й годне випаде. Побачимо. В принципі, на те, як на основний аккаунт я донатив, мало чи вдруг там шанси підкручені. Так, книжка файтингу, ну мені книжки не дуже цікаво. Я прийшов сюди, я думаю, і ви теж прийшли сюди, щоб побачити, що нам щось коли годне падає, це оформи, донатні скіни, оце легендарні, да хоча б навіть епічні скіни. Хорошо, переходимо до наступного аккаунту. Так, на аккаунті Jeepers Creepers ми і залітаємо відкривати. Ненужні здібності <laughs> мову падають, ну я не знаю, що буду з ними робити. Я все одно зараз останнім часом на твінках не гуляю, ну, мінімум на аккаунтах 2-3. Більше ні. Поки що нема часу. Так, окей. Панкейки це не нужні, ладно, рарочний сундук і кільця. Ну, наверное, все-таки епічний сундук, такий самий рідкий. Мені здається, легендарного тут, да, і немає. Поки що епік це максимум, що ми бачили. Так, безім'яний аккаунт. Полетіли. Так, епік, хорошо. Сука, ну яка лопата? <laughs> Come on, я вже очікував щось годне вибить. Просто, як я розумію, тут реально епік це максимальний сундук, який тут може випасти, самий такий рідкий. І мені дають просто лопату, кому вона надо? Реально, без проблем можна купити за джеми, якщо прям сильно горить. Я так-то їх взагалі на твінках і рідко коли юзаю. О, ось ця штука, що мені падала. Ось написано, типа, сочний милий кусочок додає безкоштовне підкріплення до твого кланкасту на 12 годин. Насолоджуйся цим.
цим. Присоединяйся в клан і додавай запрос для собі в клан Кастл. Так, ну, реально. У нас останній аккаунт остається, це мій основний. Ну, ми там донатили, сподіваюся, там розробники нам дай подкрутили. <laughs> Давайте, переходимо до нього. В основному аккаунті наше останнє відкриття. По розрахункам, якщо я не пропустив якийсь аккаунт, то у нас вже 115 сундуків відкрито і нічого такого годного не випало. Руки аж трясуться, прям хочеться вже відкрити, тому давайте не затримувати і вже погнали. Так, перший полетів, Rare. Баночка для ДС не потрібна, просто <laughs> crap для нас, просто для нашого аккаунту. Так, далі. Я просто мовчки відкрию, я просто не знаю, тут ну, нічого годного не впадає, просто. От таке. Як ви бачили, епічних сундуків у нас, мабуть, от сили штук 5 випало, або і рівно 5, ну точно, думаю, не більше 10. О, ну, таке, знаєте, херня, <laughs> чесне слово, да, ну може випасти, все-таки у мого соклана випадав скінчик, зараз якщо він його одів, примінив, так сказати, на свого героя, то він у нього буде. А там вроді, який це кінг? Кінг вроді звір цей, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Да, оцей кінг, коротше, у Макса, кстати, випав, як ви бачите. Ну, коротше, файний дроп. Дуже прям <laughs> пощастило людині. Там ще я бачив комусь і молот дропався, це теж соклан. І прикол в тому, що він вже год не гуляє, але йому такий хороший дроп випав. На основі у нас таке, знаєте, трошки розчароване. Я думаю, зараз ми щось тут пооткриваємо, ну хоча б мінімум якусь годну тему ми виб'ємо. Але це халява. Навірно, по-любому подкручені тут якісь шанси. Дивно, що розраби не скористалися цією можливістю і не додали ще просто за гроші, щоб можна було купляти за гроші скільки завгодно. Ви вже розумієте, да, до чого я клоню, що оце азартні ігроки, які не могли б остановитися, вони почувствували б запах халяви, вони б кидали свої грошенята і просто <laughs> безсмисленно відкривали ті сундуки. Ну, хороша така була б подзаработок. Ну, щось Суперсел протупили і не додали, ну, що поробиш. Сподіваюсь, <laughs> я думаю, вони по-любому таке додадуть, що тут сподіватися. Ну, а я буду завершувати. Можете ділитися своїм дропом в коментарях, або й не просто в коментарях, а й також залітати на ТГ-канал, там відправляти скріншоти. Ну і також не забувати участвувати, звісно, в розіграш на клан з крутим айдішником, з олдовим айдішником. Результати будуть 1 жовтня, так що ти ще можеш устигнути. А я буду прощатися, друзі. От таке у нас говніцо випало, що поробиш. Тому всім дякую і всім гарного вечора, і всім пока.